Мамина хата — це затишок серця, місце, де нам не потрібно і раю. Там, де відкриті тобі кожні двері, вдень і вночі тут на тебе чекають. Мамина хата — це спогад солодкий, погляд матусі такий рідний-рідний. Проміжок часу життєвий короткий, але такий він усім необхідний. До маминої домівки в останній день першого місяця осені з різних куточків України та світу летять ніжні сердечні вітання і міцні обійми. Щороку цього дня, 30 вересня, дорослі діти згадують кожну мить дитинства, де мама така молода, така усміхнена, але завжди заклопотана. Мамі щораз бракувало часу для себе, часу для відпочинку. Але про діток вона дбала як могла, віддавала всю свою любов і турботу, як тільки вміла. Щирі слова вдячності і багаті вітання адресуємо жительці села Конотопи, що на Львівщині, в Шептицькому районі. Це Прокопишин Надія Михайлівна. 30 вересня у неї свято для душі і для серця, бо для неї лунає так багато гарних слів, що усмішка з обличчя не сходить зранку і до самого вечора. Та найтеплішими словами, звісно, вітає сім'я. Надія Михайлівна, ці побажання у день народження звучать від люблячих синів Миколи, Андрія, Івана, прекрасних невісток Мар'яни, Галини та Олі і щасливих онуків Соломії, Назарія, Захарія, Остапа, Софії, Даниїла, а також від рідних та близьких. Мамо, будь ще довго молодою. Розумієм, що безжальний час поспішає гордою ходою, змінюючи кожного із нас. На твоїм шляху людей багато – добрих, чесних, вірних і близьких, але ти душі нашої свято. Ти найперша і найкраща серед них. Віддаляє календар події, але нас ніщо не віддалить. Всім, що є, завдячуєм тобі ми. Всім, що нас і тішить, і болить, вже і в нас посивіло волосся. Та цінуєм кожен день життя. Виросли давно, а серцем досі. Завжди біля тебе, як дитя. А все життя, як та хвилина, так непомітно проліта. Одна хвилина біля мами, ота хвилина золота. Ти не самотній між чужими і на чужині не сирота, бо між хвилинами твоїми є одна хвилина золота. Відчуєм серцем і руками, які хапають пустоту, оту хвилину біля мами, оту хвилину золоту. Літа минають за літами, та знову пам'ять поверта в дитинство, в оту хвилину біля мами, яка навіки золота. Коли закінчуються драми і підступає темнота, ще є хвилина біля мами, Одна хвилина золота. Бажаємо вам, Надія Михайлівна, щоб тих хвилин, коли діти поруч, було якнайбільше, особливо у святкові дні. Здоров'я вам міцного, радості, любові, тепла і найголовніше Божої опіки на кожен день. З днем народження свою чудову маму та бабусю Прокопишин Надію Михайлівну вітають сини Микола, Андрій та Іван, невістки Мар'яна, Галина, Оля, онуки, бабусина найбільша втіха Соломія, Назарій, Захарій, Остап, Софія, Даниїл, а ще всі рідні та близькі приєднуються.
Скільки себе пам'ятаю, завше світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. В тиші світлиці урочій серцем читало дитя добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми. Вічна дитяча спокусо, двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам.
Скільки себе пам'ятаю, білим обрусом цвіла в нашій світлиці, я знаю, завше неділя була, завше неділя була. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря, а потому змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї. Сину, затям собі, сину, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов посходимось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни.
Світлиці. Скоро знов посходимось ми, скоро знов посходимось ми.